Чернівці. Ваші оплески.
Я спитаю у зір, запитаю у сонця, у вітру, де знайти мені слів, де знайти мені пісню таку, щоб украсти тебе на очах у шаленого світу і повести в росу у її прохолоду п'янку, щоб украсти тебе на очах у шаленого світу і повести в росу у її прохолоду п'янку. Подивися, це я, це мене ти шукав стільки років. І тебе знайшов, чи сама я до тебе прийшла. Не спиняйся, іди, нам до щастя всього кілька кроків. Це для тебе вночі квітку папороті я знайшла. Не спиняйся, іди, нам до щастя всього кілька кроків. Це для тебе вночі квітку папороті я знайшла. І радіє земля, і хмеліє від радощів птаство, і співає весна, і фіалкове небо для нас. Наша щира любов — то найбільше на світі багатство. Над землею луна наш весняний закоханий вальс. Наша щира любов — то найбільше на світі багатство. Над землею луна наш весняний закоханий вальс.
Шановні друзі, миру всім нам, миру нашій славній Україні. Сьогодні я хочу вам подарувати авторського вірша, який називається «Милосердя». Це світ, в якому стогін не стихає, в якому біль живе, але життя перемагає. Хто хоче жити, жить понад усе, але здоров'я Бог їм не дає. Хто зрозуміє тих прикутих, лежачих, неспроможених ходить? Хто допоможе їм в годину скрути? Хто милосердя зможе проявить? Лежать прикуті вже роками люди та вірять, вірять люди в те, колись піднімуться і вийдуть в люди, побачать небо, сонце золоте. Те сонце, що на небі світить, так само світить і для них, але вони лежать, покинуті, забуті, хтось просить ласки, хтось надією живе. Ви приділіть увагу і милосердя до тих, хто потребує над усе любові, щастя, злагоди й терпіння. Подяка буде вам великая за те. Нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні капельки страждань. Слава Україні! Люблю вас! Миру всім нам!
Ваші оплески Свіріденко Любові за чудову авторську поезію та за пісню.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую.